Вітаю! Сьогодні ми в гостях у моїх друзів, у моїх колег в питомнику Іващенка. Це той питомник, де я купую всі рослини для себе і для своїх клієнтів. І давайте подивимося, що наразі квітне в такий непростий період, коли літнє квітіння вже підходить до кінця, а осіннє квітіння ще не повністю вступило в свою фазу. Тож давайте подивимось. Наразі вже ехінацеї, вони якби йдуть на спад, їхнє квітіння. Бачите, такі квіточки, вони вже, ну, вже відквітли і вже деякі всихають і втратили частково колір, тобто їх пік квітування приходив на липень, але і зараз, якщо у вас стоїть така рослинка в квітнику, вона буде давати, ну, ну, вона буде тримати форму, квітник буде мати форму і буде мати виразність за, за рахунок того, що ехінацея, вона така скелетна рослинка, вона дуже жорстка, в неї жорсткі такі структурні пагони. Бачите, вона дуже-дуже такі в неї шершаве листя. Це також говорить про це, про те, що це дуже сонцевитривала рослинка. Давайте підемо подивимось на очітки. Дивіться, щодо очітків. Очітки – це така рослина, вони не дуже швидко набирають свою масу, тобто вони відносяться до теплоростучих рослин, і вони навесні не дуже швидко набирають свою вегетативну масу. Але очіток, на очіток треба робити ставку саме коли ось липень, серпень та вересень, вони будуть давати вам дуже активну таку декоративність у вашому квітнику. Дивіться, це очіток Матрона, це мій улюблений очіток, його дуже класно поєднувати зі злаками. Чому? Тому що, дивіться, він високий. Очітки в них така, ну вони, як правило, не дуже високі, і вони класні, вони наче і ідеально пасують до злаків, але коли я бачу такі часто поєднання, коли композиція ця, ну, не знаю, не будемо казати слово композиція, бо я його завжди кажу, що не називайте квітники композиціями. Коротше, в квітники в квітнику поєднують злаки і очіток, і вони не сомасштабні, розумієте? І коли ти бачиш там якийсь величезний віник, якийсь малюсінький рядом стоїть очіток, ну, воно типу прикольно, тому що воно квітне одночасно, але в принципі несамасштабність, вона дає таку, знаєте, дисбаланс, нема гар-, нема гармонії, що робити? Тож для цього є очіток Матрона, тому що він високий. І коли він навіть буде стояти ось тут такий височенний злак, типу віника навіть, навіть віник Остроквітковий, то він буде нормально виглядати, тому що це, якщо це буде отака бабусечка, то це буде, ну, знаєте, не дуже. А ось матрону, будь ласка, використовуйте, і вони будуть, ну, як один для одного створені. Про матрону розказала вам. Тепер дивіться, ще є такий дуже яскравий, це ксенакс очіток, він найтемніший, на мій, на мій погляд, але він менший, тому майте на це на увазі. Оце просто так, якщо порівняти, то ксенокс він іде максимум, ну, десь п'ятдесят сантиметрів, а матрона вона доходить шістдесят, шістдесят п'ять, там іноді сімдесят. Тобто, ну, він, і це відчувається, коли ви маєте поруч якусь злакову траву, з якою вам це не треба комбінувати, це відчувається. Але ксенокс, він дуже насичений. Якщо хочеться кольору, якщо хочеться зробити більш такі пурпурні акценти в квітнику, то він просто ідеальний. А ось що стосується білих очітків, тут теж немає недостатку в цьому. Це очіток, він для мене новий, але ж, бачите, який гарний. Сорт називається Stardust. Ну, я так розумію, що це переклад як зоряна пиль. Ну, тобто він такий біленький, але ж зоряна. Тому, ну, всі такі отам сріблясті кольори, вони такі, всі їх назви натякають на їх колір, як, як правило. Тож, також він, в принципі, ну, майже такий, як матрона, тобто його також можна використовувати сміливо зі злаками. І тут ви бачите цей контраст, як виглядає, як виглядає очіток оцей ксенокс і як виглядає, як виглядає цей білий Dust, Stardust. А ось що стосується, якщо хочеться червоного, то, <laughs> то і такий, і, і такий є, то це, ем, то це Red Kuli або Red Kauli, також він має, ну, такий прямо червоний. Якщо його треба скомбінувати з якимись червоними трояндами, які наразі квітнуть по другому разу, то це ідеальний для того, щоб зробити, доповнити якийсь червоний акцент. Тобто то були очітки, вони такі ідуть кольором фіолетову гаму, а це, ну, прямо от як створений очіток для того, щоб доповнювати якісь червоні акценти, червоні квітники в цей час. Дербенник, подивіться, також класно квітне, і це також, ну, наразі вже, ну, час, час дербенників. Вони мають такий класний пік квітіння, починаючи там з липня, але ось в серпні, ну, також, тобто, бачите, він вже відквіт.
Квітіння починається знизу і отак до верху. Тобто це вже, ну, майже відквітла, відквітлий квітонос, але за рахунок того, що цих дрібних квіточок багато на кожному квітоносі, то вони створюють, ну, прям такий масив, подивіться. Але ж знову ж таки, от як ми бачимо це в питомнику, в розсаднику, то також <laughs> зауважте, що цей ефект вау, він є за рахунок того, що рослини висаджені масивом. Тобто висаджувати по одному, ну взагалі це я не кажу, а там навіть два-три це мало. Саджайте п'ять-сім одних, од, ну, одних рослин одного виду, одного сорту. І тоді, тоді у вас буде оцей ефект насиченості, ефект виразності в квітнику. Ще дивіться, рослина, яка може бути акцентною в квітнику, це кровохльопка. Вона велика, але мені подобаються такі акценти, я, коли вони ажурні. І от кровохльопка, вона для цього просто ідеальна. Подивіться, вона вміє, ну, вище, наскільки вище мого росту, тобто вона така до двох метрів доходять квітоноси. Це кровохльопка лікарська, сорт буде написаний на відео. Подивіться, вона висока, і якщо б ви додали, да, ну, такий акцент в квітник, то він би був, знаєте, він би привертав на себе увагу, але він не пригнічував би інші рослини за рахунок того, що ну, крона така, вона ажурна, ну, крона, правильніше сказати, габітус, тому що крону ми, слово крона ми використовуємо, як правило, до, що стосується дерев. Вони мають ось такі квітоносики, бачите, класні. І ось такі пурпурні, пурпурні метелики будуть у вас літати по квітнику. Але ж це така більш все ж таки структурна рослина, навіть її можна віднести до структурної. Давайте подивимося більш, ну, меншу рослинку. Це кровохльопка, бачите, вона, ну, просто таке, ем, ну, як мереживо, можна сказати, як метелики. Ось якщо вам треба метелики в квітнику, то це кровохльопка тонколисна. Бачите, ну це просто, це, ну, це краса. Це дуже, це дуже гарно. Але ж ви пам'ятаєте, що ось кровохльопка лікарська, кровохльопка тонколисна ми використовуємо, а тонко, кровохльопку Мензіса ми не використовуємо, тому що вона, на жаль, подихає дуже швидко від будь-якого кривого погляду на неї і від мучнистої, борошнистої роси. Ну, це, це дуже неприємно, я вже просто зріклася її використовувати, ну, і є альтернативи, тому навіщо з нею взагалі пов'язуватись. До речі, це сорт кровохльопка тонколіс, тонколисна Pink Elephant. Розовий слоник.
Посконник в топі структурних рослин. Подивіться, який він класний, він заслуговує на свою популярність. Це посконник пурпуролисний атропурпуреум, і він також набирає свою декоративність десь всередині літа, і наразі ось в цей період серпень-вересень він буде стояти дуже красивий, дуже акцентний і взагалі буде тримати форму до самих, до самого сніга, аж поки його сніг не зламає. І навіть якщо безсніжна зима, він буде стояти до самої весни, аж покуди його не треба буде зрізати. Ще одна рослинка, яка ідеально доповнить вам цвітіння, це вербена бонарська, це однорічник, але він дуже просто вирощується. Ви можете його, ви можете його як купити, заказати, тому що питомник Іващенка вирощує їх завжди на розсаду, або можете посіяти самі. Дивіться, це просто супер рослинка, тому що вона також вона гарно, ну, тримає форму, вона дуже квітне так яскраво, і ви можете додавати її до будь-якого квітника, тому що вона також, ну, не створює таку активну, знаєте, активну конкуренцію іншим рослинам. Зараз двадцять третє серпня, і подивіться, яка вже розкішна молінія Транспарент. Це одна з найвисокіших моліній. Вона, вона відноситься до структурних рослин. Вона квітне дуже довго, в неї дуже-дуже сильне стебла, які, ну, не лягають. Вони навіть якщо намокають, вони лягають, але вони потім піднімаються. Це, ну, одна з найкращих структурних рослин, це молінія Транспарент. Ще молінія очеретяна, Транспарент – це також очеретяна молінія. І ще молінія очеретяна, але яка, як бачите, вона, ну, низька, тобто вона там метр п'ятдесят десь її квітоноси. Молінія очеретяна Black Arrows, чорна стріла. І вона, знаєте, так виглядає, наче як чорна, але вона в реальності виглядає як мідна, і коли вона підсвічена сонцем, це виглядає дуже красиво, от буквально мідний такий колір, який блищить в сонячному світлі, це дуже-дуже класно. В неї така, ну, буквально бронзова окраска, верніше, мідна. Мідна, червоно-мідна окраска. І давайте підемо подивимося ще одну модну рослину, яку ви точно знаєте і любите. Звісно, це дельфініум. Він також вже набуває свого кінця квітіння, але, як бачите, двадцять третє серпня, і він, ну, є таким активним акцентом в квітнику, тому Його можна сміливо розглядати як рослину, яка, яку ми саджаємо для того, щоб підтримати, підтримати квітіння в кінці літа. Дивіться, анемона робустіс. Це мій фаворит. Я дуже її люблю. Вона дуже класно підкреслює, вона підходить і для класичного квітника, і для сучасного квітника. Вона тільки но починає квітнути. Бачите, скільки тут ще бутонів. Тобто вона ще тільки заходить на своє квітіння. І ось така в неї класна квіточка. Вона начебто ніжна і проста, але вона просто розкішна.